У травні минулого року ми вже розповідали про сільського вчителя з села Мала Зубівщина Коростенського району Сергія Беха, хворого на гепатит С. У 2014 році йому зробили трансплантацію печінки від родинного донора, дружини Олени. Проте хвороба не хоче відступати, іде відторгнення донорської печінки. Потрібна нова трансплантація. 13 березня цього року Сергій Бех опиняється на лікарняному ліжку в Коростенській центральній міській лікарні із різким погіршенням стану здоров'я.
Бех Сергій Васильович поступив сьогодні до нас в хірургічне відділення з діагнозом цироз печінки, гепатоцелюлярна недостатність, кровотеча із ВРВ. Поступив з низьким гемоглобіном, інтоксикація, білірубін більше 400. Він оперований 1,5 року назад по поводу пересадки донорської печінки. Донором являлася жінка, але з часом організм дав відторження органу, і він потребує далі, щоб продовжувати життя, потребує донорської пересадки.
Вона ледь стримує сльози, проте намагається триматись. Олена Бех зробила все можливе, щоб врятувати життя свого чоловіка. Навіть стала донором печінки для Сергія у 2014 році. Але хвороба прогресує.
З кожним днем все хуже, він і вставати не хоче, він ходити не хоче, він їсти не хоче. Та він, взагалі ні в какой, я не знаю. Я вже не знаю, що робити. Повторна треба пересадка, це ж не то, що от іменно людина може своєю жити, якось її там підтримують тими ліками і всім на світі. Тут же ж нема виходу, тут ліків ніякі, вони не підійдуть. І все. Це звужуються сосуди і печінка починає відторгатися.
Новина про те, що потрібна друга операція з трансплантації печінки, підкосила Сергія Беха. Адже іншого родинного донора немає, немає і коштів на операцію за кордоном.
Є заключення лікарів із Шалімова і заключення патолого гістологічної лабораторії європейської, що йде процес відторгнення печінки. І все. Крім пересадки нічого не поможе. В Україні тільки свій донор от свини. Більш донора в нас немає і потрібно робити пересадку в Білорусі. Для цього потрібно від 80 до 100 тисяч євро.
Можуть сьогодні позвонити, завтра тобі зробити пересадку. Там так, от так воно все налагоджено.
Але для цього потрібні кошти, щоб були в наявності.
Кошти, кошти, без коштів туди навіть всі гроші пішли на одну пересадку, на лічення.
В Міністерстві охорони здоров'я є програма, яка в чергу ставлять людей для Для операцій за кордоном. Але ви знаєте, яка в нас країна, і чи туди потрапиш в ту чергу.
Сьогодні всі сподівання родина покладає на небайдужих, щирих і милосердних людей, адже продати їм більше нічого. Дома на батька чекають двоє синів. В рідній школі вчителя історії чекають учні та колеги. А Сергій Бех чекає нашої з вами допомоги.
Рік назад зателефонувала мені директор школи із Малої Зубовщини і розказала про цю ситуацію, чи можна якось допомогти. Ну, по ниточці з миру щось зберемо. Декілька днів назад Сергій знову передзвонив, каже, стало гірше. Зараз хотіла би попросити всіх по якісь гривни, 10 гривнів, зібрати ці кошти, щоб допомогти врятувати все ж таки життя Сергія.
На пересадку потребується 100 тисяч євро. Операція по пошуку донора все дуже дорога. Це життєво необхідна операція, яка може дати йому шанс на життя.
Реквізити для надання допомоги Сергію ви бачите на своїх екранах. Контактні телефони 097 080 41 40, Бех Сергій Васильович або 098 595 09 28, Бех Олена Васильівна, дружина. Не будьмо байдужими.
Знову пересадка.